Ми щойно повернулися від нашого героя, від розвідника Романа Червінського. Я хотів би скористатися можливістю передати всім вітання і хотів наголосити, що я просто в захваті від сили духа, сили волі, дуже твердих знань полковника Червінського, і дуже шкодую, що такі. Українські герої, як Червінський, не мають можливості зараз брати безпосередню участь в обороні держави. Сьогодні теж дуже гарна позиція, почнемо з гарних новин. Ми, хочу вам нагадати, що з 23 липня Верховна Рада сама себе відправила на канікул. Фракція Європейської Солідарності, наша політична команда, жорстко наголошувала на тому, що в умовах війни Верховна Рада повинна працювати кожен день. Якщо хтось в Верховній Раді боїться або прильоту ракет, або наполегливої щоденної роботи, або вважає, що він має право на місяць від'їжджати на канікули, нехай кладе мандат. Все дуже просто. Якщо в Верховній Раді. Більше 14 народних депутатів однієї фракції, яким пред'явлена підозра в корупції в державній зраді, я думаю, що тут має бути питання про політичну відповідальність. Наша позиція ми твердо наголошували на тому, що закон про церкву має бути поставлений одразу ж першим. Щоб його не ставити, взяти перерву, ще раз наголошую, рада пішла майже на місяць на канікули, але сьогодні досягнути домовленість, що рішення погоджувальної ради двохмісячної давності, щодо, що ми розпочали розгляд питання про церкву, нарешті відбулося. Чому для мене це було так важливо? Слухайте, ми звертаємося до наших партнерів з проханням припинити закупівлю російської нафти. Припинити закупівлю російського газу, припинити закупівлю російського ЕЛНЖІ, накласти санкції, які будуть перешкоджати можливості Путіна фінансувати війну і агресію проти України. А тут при цьому самі то не можемо відключити нафтопровід, то на сьогоднішній день не можемо заборонити діяльність п'ятої колони, агентів ФСБ, які підривають основи. Державної безпеки України. І отже, сьогодні досягнута домовленість. Я щасливий вас про це повідомити, що вже 19 серпня буде розпочата робота Верховної Ради. З умов безпеки час ми вам не оголошуємо, пройдуться поправки і одразу же цим питанням. Буде прийнято рішення, причому рішення буде прийнято саме в ті редакції, які е, досягнутий компроміс в червні місяці. Так, да, наша мета не в якому разі не закривати для будь-якого вірних дорогу до храму. Наша мета припинити діяльність п'ятої колони Російської Федерації, негідників, які здають позиції наших військ, викривають і передають Росії Патріотів, волонтерів, добровольців, наша позиція в тому, щоб не можуть називати релігійні організації ті, хто відмовляється відпівати українських героїв, і робити інші речі, які точно співпадають з інтересами країни-агресора. Я наголошую, що це позиція, яка дає нам тверду надію, і дуже сподіваюся, що до Дня Незалежності. Ми зможемо вийти і реалізувати ті ініціативи, які Європейська солідарність висунула дуже своєчасно. Хотів би також наголосити, що ми будемо вимагати і неухильного дотримання закону від 19-го року про назву церков. Бо якщо церква має центр управління за межами України в країні агресора, якщо вона Зв'язується з світовим православ'ям, або згадується в діптиху генерал ФСБ Кирил Гундяєв, то вона і називатися в Україні має відповідно до закону Російською православною церквою. І той вірний українець, який йде до храмів Російської православної церкви, має чітко розуміти, не треба маніпулювати людьми і обдурювати людей. Що він іде в храм, це його добра воля або зла воля. Йому ніхто не буде в цьому перешкоджати, але він має свідомо робити той чи інший вибір. І ті, хто будуть відмовлятися, переіменовуватися через суд, через Міністерство юстиції, мають бути вжиті відповідні передбачені законом наслідки. Друга позиція, яка також дуже суттєво турбує українську економіку, український бізнес, українських платників податків. Українських ФОПовців, малий та середній бізнес підприємців це дивні податкові ініціативи, які були запропоновані урядом. Пояснювалося нам це дуже дивним шляхом. І урядовці, і парламентарізм на більшості лякали народ з тим, що ви знаєте. Нам уже з вересня місяця треба буде фінансувати 500 мільярдів нових грошей. І якщо ви не приймете зміни до законодавства уже з 1 вересня грошей не буде, і українські воїни залишаться без грошей. Я хочу категорично заперечити цю свідому маніпуляцію. Перш за все, перша вимога нашої фракції була: покажіть, будь ласка, детальний список, куди ж саме ви збираєтесь витрачати. 500 мільярдів і як це пов'язано з фінансуванням Збройних сил України. Перша позиція: ми наголошуємо на тому, щоб це фінансування було відкритим і прозорим. І пріоритетним, тому що ми категорично не допустимо, щоб у нас продовжувалося фінансування неефективних видатків. В першу чергу це є 2 мільярда. Річних видатків на єдиний марафон. Друге, це є телеканал Рада, який є де факто, ніякого відношення до Верховної Ради він не має. До парламентаризму, до плюралізму парламентського, до парламентської дипломатії. Нічого спільного це не має, Це просто за рахунок коштів платників податків, або навіть гірше, за рахунок коштів українських воїнів влада організовує собі. Справжній пропагандистський майданчик, який нічим не відрізняється від програм Соловйова, Скабєєва й Кісільова, гебільська позиція, на якій, до речі, хотів би сказати, що жодного разу представники опозиції не були присутні. Також. Звичайно, що їм хочеться прибрати будь-які обмеження псевдотендерів, які були оголошені цього року, на яких вони передбачали десятки мільярдів гривень на так зване відновлення, яке було розкрадено і припинено корупційними звинуваченнями, і підтверджено розрахунками рахункової палати. Відновлення енергетичної інфраструктури, захисту енергетичної інфраструктури, який також жодного ефективного кроку по витрачанню десятків мільярдів гривень не набув і не був представлений. Жахливих 17 мільярдів дорожнього будівництва вже цього року. Знову таке велике крадівництво для корупційного фінансування, що вже було доведено відповідними звинувальними актами. НАБУ, САП і правоохоронних органів аж ніяк не зупинило корупційний зуд тих, хто ці видатки залишив недоторканими, а забирати планує лише в Збройних сил України. Наголошую, що ця позиція нами категорично не буде дозволена. Є низка ініціатив, зокрема, обмеження фінансування чиновничих бюрократичних структур, тому що значна частина до 10 мільйонів українців виїхала за межі, і послуги, які надають державні послуги, державні чиновники, надаються вдвічі меншій кількості людей. А коштує це платникам податкам українським воїнам на 40, 50, 70 відсотків більше, і це є для нас категорично неприйнятно. Мільярди гривень все ще. Недоторкані для індустріальних парків, для інвестиційних нянь, для інших корупційних схем, які порушують принцип вільної конкуренції. Замість того, щоб забрати і передати Збройним силам, нам пропонують підвищити податки, витягти гроші з кишень найменш захищених верст населення, вбити український бізнес. Обкласти його податком на так званим воєнним збором, який буде де-факто податком з обігу, і призведе просто до мультиплікатора або кратного збільшення цін і збільшення бідності в Україні. Звичайно, що це ще одне досягнення, яким я хотів похвалитися: що сьогодні було прийнято рішення про. Не голосування в межах цієї сесії податкових змін. І спочатку має бути ретельне опрацювання макроекономічних наслідків інфляції, державного боргу, економічного зростання. Після цього аналіз задоволення потреб по фінансуванню через секвестри або скорочення видатків на ті чи інші статті, і в нашій з нашої точки зору. Ця позиція точно гарантує забезпечення фінансування. Є декілька інших пропозицій, які запропоновані в тому числі і нашими партнерами. Всі знають, я дуже добре знаю пані Прицкер, яка була уповноваженим президента Сполучених Штатів в Україні, і вона чітко виголосила, що друзі перед тим або замість того, щоб піднімати податки. Ви маєте негайно зробити речі про припинення і усунення корупції в українській митниці, корупції в українській податковій, закриття чорних і сірих схем, зупинення маніпуляції з ігоркою, з тютюновими схемами, з алкогольними схемами і спиртом і з багатьма іншими. Ви легко там знайдете 300 мільярдів. Це не тільки позиція Порошенка, це не тільки позиція Європейської солідарності, це тверда і переконлива позиція наших партнерів. І е, тут ми чітко бачимо, що в цій ситуації ми маємо підійти достатньо наполегливо, щоб пропозиції європейської солідарності були розглянуті. Хочу наголосити ще одну важливу ініціативу. Якщо ми маємо і хочемо захистити видатки Збройних сил України, то кошти, починаючи від воєнних облігацій ОВДП і закінчуючи спеціальними видатковими статтями збройних сил, мають бути поміщені в спеціальний фонд бюджету. Для чого? Тому що збирають гроші, нібито для змити забезпечення фінансування збройних сил за захисту воїнів. Фінансове забезпечення, закупівлі зброї і все таке інше, і замість того, вони дірібанять на великому крадівництві переведення всіх цих коштів в спеціальний фонд бюджету з жорсткою підкримінальною відповідальність, забороною фінансування будь-яких інших статей точно гарантує, що більше не стане лякалки, що для Збройних сил нам потрібно 500 мільярдів гривень. Всі військові потреби мають бути забезпечені. А от потреби ДБР, прокуратури, потреби псевдовійськових, які займаються лише корупційним тиском на бізнес, мають бути різко обрізані і зупинені. Достатньо сказати, що рахункова палата встановила, що більшу частину коштів з 56 мільярдів 600 мільйонів гривень з фонду ліквідації наслідків збройної агресії України в 2023 році було розподілено, дословно цитую, непрозоро, без належної пріоритизації і без контролю ефективності використання коштів, впевнений в тому, що ми маємо. На сьогоднішній день отримати публічну позицію уряду з публічним звітом проектів скорочення видатків бюджету і з публічним звітом забезпечення збройних сил і аналізом на який відсоток це призведе до зростання цін і відповідно захистити людей від бідності. І ще одна дуже важлива позиція. Хочу наголосити, що коли уряд пропагує підвищення податків, але нічого не робить для покращення довіри з боку бізнесу, захисту бізнес-клімату, то це пряме перешкоджання руху української держави в ЄС та НАТО. І хочу наголосити, що зараз ми маємо інший статус: ми маємо статус кандидата з початком переговорів і подібним чином. Інтегрувати інсинуації некомпетентних урядових і парламентських чиновників для нас є абсолютно неприйнятно. Наступна позиція, де ми наполягаємо на захисті людей, це децентралізація енергетики, і в даному випадку хочу наголосити, що критично важливо, але речі видатків, але значна частина часу вже втрачена, тому що на жаль, влада займається часто густо корупційними оборудками. Яскравим підтвердженням цього було затримка з хабарем в мільйони і мільйони гривень, які, до речі, там вимірювалися в доларах Сполучених Штатів Америки. І єдиним шляхом, в який ми можемо йти, це децентралізація. Енергетичного забезпечення і вихід з енергетичної кризи можу наголосити, що на сьогоднішній день підприємства а, самі встановлюють газогенераторні станції, самі забезпечують десятки мегаватт генерації електроенергії, причому, на жаль, не маючи жодних компенсацій, кредитування або будь-яких інших речей, які зменшать фінансовий тягар при тому, що вони де-факто вирішують проблеми держави. Думаю, що нас це категорично не влаштовує. Ми маємо допрацювати систему стимулювання встановлення інверторів, соняшніх батарей підвищують позиції, які в пікові години готові будуть незалежно від російських ударів застрахувати безпечне життя людей. Мають бути покриті енергетичними потребами ліфти. Водовідведення, водопостачання, теплопостачання і забезпечення зв'язку в цих умовах. Ми знаємо, як це робити. У нас є конкретні пропозиції, що нам треба робити, і в цих умовах, бездіяльність уряду, коли ми бачимо, що місяць уряд і Верховна Рада нічого не робить, ми впевнені, що це є категорично неприйнятно, і саме ці питання ми будемо ставити сьогодні. Як е, наш перший пріоритет, а зараз я можу наголосити, що наступним а може першим пріоритетом одразу ж після забезпечення збройних сил і оборони держави, у нас буде боротьба з корупцією. Хочу наголосити, що е, значна частина депутатів, які відносяться до монобільшості, безпосередньо пред'явлена їм. Підозра в корупції, і замість того, щоб сидіти на лаві підсудних, вони ходять в зал, голосують. Кого представляють ці корупціонери? Це так вони представляють владу. Я достатньо лише перелік невеликий пан Трухін, пан задорожний, голова тимчасової слідчої комісії по розслідуванню фактів корупції при будівництві фортифікаційних споруд, закупівлі ребу і закупівлі безпілотних літальних апаратів от яку кандидатуру. Виділила Монобільшість, і на сьогоднішній день діяльність цієї комісії, цим горе головою, заблоковано. А він має бути негайно виведений з Верховної Ради. Пан Кіщенко, це була голова тимчасової слідчої комісії від Монобільшості з питань боротьби з ботами. Пан Кунько – це голова тимчасової слідчої комісії, тільки не смійтеся, який забезпечує прозорість. Земельної політики і розподілу земельних ресурсів, і сам взятий е, сполічним при отриманні хабаря за розподіл земельних ресурсів. Подивиться три комісії, три голови, три злочинця, яким пред'явлено звинувачення. Також з корупційні та державне зрадницькі інтереси пред'явлені звинувачення Адарченку. Відомо відрізнився пан Холодов, пан Халімон, пан Юрченка, який починав красти з пляшки пива, а потім був з е, полічним взятий. Пані Марченко, пан Медяник, пан е, Ковалів, який був е, е, звинувачений і обґрунтований, підозрюваний державній зраді. Корупціонер Кузьміних, який набив руку на постачання обладнання для лікарень, і продовжує ходити. В парламент пан Дубінський, друзі, і що суспільство не буде ніяк реагувати, і ми будемо в парламенті з цим миритися і заплющувати очі для того, щоб показати, в що це перетворилося. Наша позиція є принципова. Такі випадки, як спроба вкрасти гроші на Ахмадєті з фондом благодійним на 307 мільйонів, спроба вкрасти гроші. У монобільшості і у влади виконавчої на будівництві національного військового меморіального кладовища майже 2 мільярда гривень. Друзі, якщо ви так будете закупляти від яїць по 17 до авансових платежів за зброю за кладовище за ахмаде, так вам і 500 мільярдів не вистачить. Завтра ви будете вимагати трильйон і будете думати, що українські сумлінні платники податків. Будуть забезпечені ваші хабарницькі побажання. От на сьогоднішній день для того і ми є в парламенті, для того, щоб об'єднатися, тут немає жодної політичної забавленості. Ми маємо перемогти війні, ми маємо перемогти Путіна. Ми маємо підтримати наших воїнів і зупинити і атаку на Покровськ, і зупинити. Ворога, який намагався рухатися в Харківській області, і зупинити рух в часовому яру, рух на углідарі, рух, рух, рух. І на сьогоднішній день я твердо переконаний, що для цього в Україні є підтримка партнерів з багатомільярдними програмами, є підтримка українського народу, і є та єдність, яку ми маємо забезпечити, але єдність не навколо політиків. Але єдність навколо нашої держави і Збройних сил. І для цього ми зараз починаємо ще один етап Верховній Раді. Дуже добре, що починаємо це законопроекту про церкву. Дякую. Дякую, колеги. Я дуже коротко, дійсно, як поінформував Петро Олексійович, відбулася сьогодні засідання обходжувальної ради. По-перше, ми вітаємо, що парламент нехай в такому форматі, але демонструє життєдіяльність, хоч якусь, тому що ми вважаємо, що зараз звичайно не час для канікул. По-друге, наші фракції саме вдалося дотиснути, що наступний пленарний тиждень почнеться раніше, саме з поправок до законопроекту про церкву і нагадаю, що. Що ключовими авторами цих поправок були колишні ОПЗЖ, і дуже добре, що сьогодні є консенсус відносно того, що цей закон має бути прийнято. Не може весь парламент України грати в одну дуду з ОПЗЖ і блокувати винесення в залу законопроекту, який просто має заборонити цю ФСБшну філію. І дійсно тут була дуже сильна позиція нашої фракції. Ми дякуємо тим партнерам, які це підтримують, зокрема, і голос, що саме з заборони. Безбежної структури має розпочатися наступний пленарний тиждень. Друге, як справедливо зазначив Петро Олексійович, парламент сьогодні має відновити свою контролюючу функцію. Це абсолютно ненормально, коли трагедія Ахмадиту об'єднала все суспільство, коли великі благодійники. Дають свої пожертви для відновлення лікарні, коли хворі діти або пенсіонери заощаджені кошти передають на лікарню, і в цей час намагаються ці гроші хтось вкрасти. Це неприпустимо. А в цей час, наприклад, Петро Олексійовичу його фонду блокують можливість надавати допомогу Охмадиту. І ми вимагаємо створення спеціальної комісії. Вибачте, І третє, дійсно. Неприпустимо красти на фортифікаціях. Ми будемо вимагати не просто зняття пана задорожнього з цієї ТСК, тому що не місце йому його головою, а призначення Михайла Бондаря. На голову ТСК з питань фортифікацій, ну і останнє, монобільшість також планує на наступний пленарний тиждень винести інші законопроекти, зокрема і про подвійне громадянство. Це не перший такі кроки, спроба прийняти цей законопроект. Наша фракція буде вимагати тут чіткої дуже скоординованої позиції Міністерства закордонних справ. От як історія з тим, що сьогодні Україна має Мільйони вимушених втікачів від війни це в першу чергу жінки, діти. Як оце подвійне громадянство? Чи не поглибить воно демографічну кризу? Тому що час популістських, красивих, оцих от якихось рішень, я думаю, він минув і зараз час зважених розумних і державницьких рішень. Дуже дякуємо. Дуже дякую, пасібі до зустрічі.